Всім привіт! Ну що, настав той час заміни колес на вісімдесят другому ем те зоні. Одним словом, купили резину на передок і залишився без трусів. Ціни космос. Оце вже уровень. Я думаю, лайк заслужує сто процентів. Зараз будемо встановлювати. Покажу, розкажу. Дам відповіді на деякі коментарі з приводу і колес, і кріплення противовесів. Оце, значить, два кольосика, щось дев'ять з копійками тисяч з камерами. Це на вісімдесят другий, на вісімсот дев'яносто другий, там щось одинадцять з копійками без камер. А кажу, що без камер, вони ж повинні бути і з камерами в комплекті йти. Ну, є з камерами, а є без. Коротше, самі витягнули, накинули ще по п'ятсот гривень на кожному і продають. В общем, займаємося. Коля на домкраті. Ця резина під завдатком, чоловік її забере. Хочу дати відповідь, як ви там деякі коментатори писали, що е, треба викинути, ти там все продаєш один металолом. То я вам хочу сказати, запомніть раз і на все життя, що на кожен товар є свій покупець. Це ще мені в дитинстві люди гарні сказали і на своєму ж, е, свої слова підтвердили тим, що продали непродаваєме. Так що е, ці колеса під завдатком. Е, з вісімсот дев'яносто другого колеса поїхали до чоловіка. Чоловік каже, мені в лісі, е, без різниці, які ти колеса, хоч і будуть і лисі, аби тільки їхали. Один, правда, там чоловік був, ко-, мозги покомпасірував, то да, то не да, то відправляй, то не відправляй. Ну, то таке, те, що я й говорив. Е, на кожен товар є свій покупець. Культиватор продався, е, жалко тільки, що диски не продалися. Е, кажу диски, котки. Котки, звісно, капітальні, але всі люди, які телефонували, е, всі вони здалеку, то Хмельницька, то Тернопільська область. І, звісно, логістика, доставка вийде їх неймовірних цін. Так, значить, що ми? Ці колеса знімаємо. Я б на оцих колесах би ще, знову, що це ж дивіться, три людини, три думки. Я б на цих би колесах ще пік би не один год. Колі, Колі, де там той Коля? Немає, зараз ось прийде, спитаємо. Колі, мені кажеться, взагалі як солов'ю. Він би й на колесах від велосипеда, аби тільки їхало, їздив би то, теж не один рік. Ну, а батя сказав, треба нові, е, краще щеплення, краще менша пробуксовка і це все інше. Тобто треба замінити. Треба, значить, міняти, нема проблем. По колесам зараз будемо бон-, бортувати, е, будемо встановлювати, значить, сюди ще ж, е, кріплення грузів. Грузи он покрашені. Сюди ставимо кріплення, те, що стояло в нас на вісімсот дев'яносто другому ем те зоні. Ставимо його сюди. Надіюся, що снігу вже не буде. Зараз морози, а там потім плюси. Тобто, е, ставити лопату на цей трактор, напевно, не будемо.
Грузів. Грузів у нас на передні, переднє кріплення. Скільки сюди стає? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять. Тобто дядь Вітя нам зварив нове кріплення. Стає сюди шістнадцять грузів. шістнадцять на двадцять це скільки? триста двадцять плюс рамка важкіша, ніж заводська. Ну, десь може триста сорок кілограмів це грузиться в нас передок на ем те-зоні. В минулих відео, по-моєму, коли в минулому році, коли ми встановили нове оце ж кріплення, то багато критики було з приводу того, що е, будуть бортові сипатися, оті пружини і так далі. Одробив вісімсот дев'яносто другий без ніяких нюансів, е, нічого ніде не лопнуло і так далі. Коля, а ну прокоментуйте, на оцих колесах ще можна ж пекти? Бо я кажу, що вам би взагалі від велосипеда можна сюди втулити і хай печуть, правильно?
Чому на них не можна їздити?
Ну, так що три, три чоловіка і в, три, і в трьох різні думки.
Це щось.
Так що батя скомандував, буде міняти. Пішов я по, по, по це ж, по кріплення це. І будемо встановлювати, покажу, як воно це все діло буде виглядати на тракторі. Ну і будемо ж попутно е, борті, бортувати в домашніх умовах. Вон угольнички, е, ці кувалдочки.
Блін, десь у не знаходить, де їздив.
Та щас десь знайдемо. Підемо пошаримося по території. Далі тоді вже щось поставимо, покажу. А ну, Коля, мастер-клас.
<laughs> На тій стороні хорошо получилось.
Саме головне, щоб не в стекло. <laughs> І нащо той шиномонтаж? Де? Пісня.
Резина хороша.
Ну це ще ж заводська, ви бачите, зараз та що з трактором йшла, белшина. Так, займаємося.
Це що?
Давай я залупу нажив.
Так, давай. Ну, десь. Ой, хай щось, блядь. Так, що воно? Так, воно. Куди воно, де воно там хуй його знає.
Це щось ніхрена. О.
Нажив, хоч один.
Один, да.
І я один нажив. О, а тепер.
Це ще отут один.
Не може вище, нижче, нижче, то ні, вище. Блядь, не видно ж ніхуя.
Це все там. Саме головне попасти. Все.
Що це?
Красота.
Казав батько, що
Ой, туди. Скоро.
Блядь. Бицара, блядь. Де зараза?
Може, треба було помазати?
Так.
Чи, та, чи ту нову, да?
Цей. Цей. Ну, бик намальований, блядь, воно б як і є. Підожди, не витягуй, щоб ти. Та ще ж холодне, блядь, ще мале, блядь.
Це, це вже ви придумали.
Та
Так, а ну все, дивіться. Так це ж під хер заточено, да?
Ну, та то ж під хер, що ця під хер заточена, що там. Багато не бери. Я наоборот, блядь, цією стороною так і. Бери.
Почти.
Ні, там ти нічого не зробиш. Ще резина, блядь. Та не надо давить, надо тут давить. Ну, всі пиздець почти. Та вона. Блядь, якби трохи, бля. Тобі ще щоб капало. Та вона все вже. Ні, ні, ну так не витягнеш. Не дасться, блядь. Це тобі ще на монтаж.
О. В домашніх условиях, да?
Ну, да. Так, Сань, ти вже тут.
Ага. Ви відкрутили ту сторону? Колесо.
Колес я ще не тручив. Та давай одне ж, тоді друге. Так, Сань, піди принеси, раз ти прийшов, два цих яких. Або оці пеньки.
Бруски?
Та ну, щоб підложити, нам же надо.
Кронштейн наліпили, наживили. В принципі, пісня. Це ж самі ми варили, тут, по-моєму, тут дванадцятка чи десятка метал. Нема штангеля, нема, коротше, як поміряти. Ну, товстенький, все як має бути. Тут швеллерок, дядь Вітя розварив, все воно держаться должно бути. Як? Не должно бути, а воно держиться, йо-моє. Якщо заводські е, груза держаться то лі на шістьох, то лі на чотирьох оцих отворах, то в нас тут держиться ще за, збоку, отут ось на чотирьох. І шістнадцять грузів сюди стає. Отака рамочка. Покрасили, в общем таке. Божеский вид привели. Працюємо далі з цими колесами в домашніх условіях. Супер-пупер, неймовірний е, той самий шиномонтаж.
Ну, з одним впоралися. Важкувато, звісно, було, резина все-таки надубла. Морозяка десять за бортом железно. Ну, одне є новеньке, як не крути, є новеньке в порівнянні із стареньким.
Та я трошки піднабрав.
Але ж знову для яких цілей? Для польових робіт, для лісу, просто там їздить, чи для куна. То я ж кажу, ця резина взагалі пекла б ще, б я б на ній би ще пік і пік. Так що те саме, прохання підписників, які писали там завжди: поміняй резину, поміняй резину. Ну не було часу, не, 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 не про одну резину, в общем, думаємо. Але стикнулися з проблемою. Виходить так, що бачите, який тут ніпель. У вісімсот дев'яносто другому якось зробили більш цивільніше. Тут є така шляпа, яка йде вместе з камерою. Що ти, виходить, камеру вставив, накрутив і отут воно все собі рівненько держиться. А за тим же ж соском на тому тракторі прийшлося би погратися, там шайбу намостили, проволоку, щоб вже ж е, держалося. Можна було придержати сосок, і він кріпко, крепко був зафіксований і рівненько, головне. Ну і зараз вже перше колесико встановлюємо, затягую противовеси і будемо займатися другим колесом. Оце, звісно, красота. Все, установили. Пісня. шістнадцять на двадцять, триста двадцять кілограм грузів. Рамочка, все ось стоїть стаціонарно. Красота. Резиняка нульс, нове. Яке б воно не було, але воно нове. Правда, наше, Росава. Подивимось, наскільки його хватить. Ну, тепер вид мені нравиться, такий вообще блатний у вісімдесят другого ем те зона. Так, значить, далі що по цьому, як я називаю, корчу. Для мене ем те зе це чим більше, чим далі, тим все це хуже і хуже стає техніка, яка просто тільки повинна ремонтуватися, а не працювати. Не в одному же відео я пам-, е, нагадував вам, що ми будемо міняти в цьому тракторі. Сцеплення, еншак, до тормозів поліземо, до ручника, подивимось, колодка і так далі. Ще й ось і помпа потекла. І вже потекла крепко, пару раз замоторило. О, світ вирубили. Замечательно. Помпу, потім там датчики, передатчики. Ну, коротше, роботи ще по ньому не початий край. Вон, дивіться, тече як з кабана, будто би щось десь шланга якась відпала. А це ж все он, мокрющий еншак, тече і дає збої. В общем, будемо крутити, займатися. Оце мені, звісно, подобається. І оце мощ тепер буде чотенько. Пізніше поїде трактор до дядь Віті. Дядь Віті зваримо вихлопну. Я думаю, що дядь Вітя забалабене таку вихлопну, яка буде тільки у молодого фермера або у Майкла Джексона. По-іншому він не вміє.
Так що все, відео заканчую, суть понятна. Резина нова, на носки і труси не хвата. Нічого, перетягнемо, пересунемося з дирявими носками і драними трусами, але резина на тракторі нова. Так що всім пока, дякую за перегляд і, звісно, все буде Україна.